Тут у нас дивне відео. Люди натрапили в кущах на якусь інопланетну істоту. Воно мале, воно пухнасте, воно вчепилося в кущі і дивиться очима аномальних розмірів. І ніяких пояснень. В коментарях люди в шоці. Хтось пише, що це гремлін. Хтось каже, що так починаються історії про викрадення інопланетянами. Є такі, що радять спалити це, поки воно не відклало яйця. Що воно за? Розповідаю. Цей пухнастик зветься довгоп'ят Хорсфельда. Довгоп'яти – це маленькі примати. Вони виглядають так, ніби боженька спочатку хотів створити мавпу, потім сову, а потім прибульця. Живуть на Філіппінах, у Малайзії, Таїланді та Індонезії. Тут ми чуємо, як люди за кадром кажуть індонезійською «binatang langka».
Binatang langka.
Тобто рідкісний звір. І знаєте, справедливо, бо побачити довгоп'ята – це як виграти біологічну лотерею. Назва довгоп'ятів від їхніх задніх лап. Вони непропорційно довгі і допомагають їм робити неймовірні стрибки з дерева на дерево. Очі в довгоп'ята як два окремих персонажі. Кожне більше за його мозок. І це не образа, це факт. Завдяки їм звірятка чудово бачать у темряві, а у нас душевна травма. Спілкуються ультразвуком. Це у них такий секретний чат. Людське вухо нічого не чує, а вони там вже обговорили, в кого діти тупотять, та привітали з вербною неділею. Довгоп'ятик – єдиний примат, який харчується виключно м'ясом. Фрукти та листочки – це не його. А от комахи, ящірки, пташенята – це воно. Вони дуже обережні і майже весь час сидять нерухомо, поки не помітять здобич. Якраз як на цьому відео. Стрип.